Чумаки – це не просто торговці сіллю, це окремий світ зі своїми законами, побутом і небезпеками. Вони вирушали в дорогу навесні і поверталися лише восени. Колони волових возів тягнулися тижнями степами до Криму і Причорномор'я. Кожен віз був маленьким домом. У скринях сухарі, пшоно, сало, кремінь, свічки. Їжу готували просто неба, часто вночі, щоб не видавати себе димом. Чумаки спали під возами, клали голову на ярмо і завжди тримали поруч зброю. Степ був небезпечний. Розбійники, хвороби, спрага. Якщо помирав віл, це могла бути катастрофа для всієї подорожі, тому до тварин ставилися майже як до родини. У чумаків була сувора дисципліна. Обирали отамана, слухалися беззаперечно. Порушників могли вигнати просто в степу. Вони мали власні пісні, протяжні, сумні, про дорогу й долю. Саме ці пісні стали основою багатьох народних дум. Чумаки формували економіку України століттями. Без них не було б солі, риби, торгівлі і багатьох шляхів. Це була кочова цивілізація між домом і безмежним степом.